Дитина приходила до нас на заняття, ми її всаджували за цей стол. Вона у нас тут малювала. Вона промальовувала тут монстра, той, що їй вважається вночі. А потім ми просили дитину, щоб вона його сховала або досить от витерла, пропрацювала ось так ним. Тобто ось і монстра нашого нема.
За декілька таких занять дитина позбулась нічних жахів і почала спати нормально, каже Олена Гончаренко, фахівчиня благодійного фонду «Фундація волонтери без кордонів». Саме тут відкрилась сенсорна кімната. Вона складається із трьох локацій.
Це нейрорелаксаційна кімната. Тут у нас діти проходять декілька форм розслаблення, релаксації. Ми застосовуємо пісочну терапію. У нас є тут, ми проводимо казкотерапію.
В другій кімнаті, яку називають «світла кімната пригод», діти роблять руханку та грають на музичних інструментах. Тимофій любить грати на глюкофоні, це заспокоює його. Хлопець каже, що добре пам'ятає перший день вторгнення росіян.
У нас затряслись вікна. Ми з сім'єю окинулися із-за цих вибухів.
В сенсорній кімнаті зараз працюють двадцять три дитини. Це житомиряни та переселенці. Катерина, психологиня фонду, каже, що вплив війни діти відчувають по-різному.
Там вушка закривають чи просто здригаються. Є такі дітки, які приходять з нами, вітаються там доброго дня. От поки вони там деяку кількість разів цього не скажуть, вони в їхній, так сказати, душевний стан, їхній спокій не буде врівноважений.
Олександра живе у Житомирі поблизу однієї із підстанцій. Дівчинка каже, що вже звикла до вибухів та тривог.
Як коли спочатку, да, зараз вибух, вибух. Повітряна тривога — це колискова. Вже.
Ти вже звикла?
Да?
Сім'я Олександри вже випрацювала алгоритм дій під час війни, розповіла дівчинка.
Зараз просто або ставимо телефони і все на зарядку, за те, що може бути вибух, або доведеться втікати, щоб може когось набрати. Доведеться.
Дівчинка любить займатися в навчальній кімнаті. Це третя локація проєкту. Вона обладнана мультимедійною дошкою та набором ігор та методичного обладнання. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень гранту витратив благодійний фонд «Фундація волонтери без кордонів» на закупівлю обладнання для сенсорної кімнати. Цього достатньо для допомоги дітям та дорослим, каже Олена Гончаренко, голова благодійного фонду.
В них є присутні страхи, страхи ті, які вони отримали під час цих подій в нашій країні. Це виражається в них в малюнках, це виражається в спілкуванні. І зараз ми намагаємося з цим працювати в ігровій формі, через сенсорну терапію.
Заняття безкоштовні. Зараз займаються дві групи – дитяча та доросла. Дмитро Клименко, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.